Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми будемо гратися і вчитися чути новий звук. Але спочатку давайте трохи розімнемо наші щічки і ротики.
Малята, знайдіть вдома будь-що легеньке. Це може бути серветка, клаптик вати. Знайшли? Уявімо, що це наша кулька. Зараз ми будемо на неї дмухати, щоб вона полетіла вгору. Вдихнули носиком. А тепер видихнули. Полетіла. А тепер спробуємо ще раз, але легенько, щоб кулька не втекла. Вдихнули носиком і дмухнули. А тепер сильніше, щоб полетіла високо-високо. Вдихнули носиком і дмухнули. Молодці, які у вас сильні подихи. Наші ротики гарно попрацювали і тепер готові промовляти нові звуки. А зараз, малята, послухаємо казку про дівчинку. Була собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісні у дитячому садочку і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка співає пісеньки. На, но, ну, не, ни. Як звали дівчинку? Надійка. Що вона любила робити? Співати. Який звук ви почули в пісеньці Надійки? Звук дівчинки Надійки звучить н. Пісеньки не виходить, його можна потягнути, але не проспівати. Повторіть разом зі мною. Н, Н, Н. Ротик майже закритий, зубки поруч, але не стискаються. Язичок піднявся вгору і торкається верхніх зубів. Повторіть ще раз. Н, Н, Н. А ось і наш будиночок для цього звука, буква Н. На що вона схожа? Он до хати перелаз, хоч обходь, хоч перелазь. Він видніється ген-ген, перелаз, як буква Н.
А ось до нас завітала чарівна торбинка. Вона дуже незвичайна, бо в ній сховалися предмети, у назвах яких чується один і той самий звук. Хочете дізнатися, який? Коли я дістану предмет, уважно слухайте і скажіть, чи чуєте ви в слові звук Н. Перша картинка. Що це?
Банан. Послухайте уважно. Банан. Чуємо звук Н. Так, молодці. Повторимо разом. Банан. А тепер у торбинці щось блискуче. Це ніж. Чуємо звук Н. Ніж. Так, звук Н є в цьому слові. Диван. Є звук Н? Так, є. Наступна картинка. Фонтан. Послухаємо. Фонтан. Є звук Н? Так, є. Аж два. А тепер солодкий гість. А, на, нас. Є звук Н. Також є два звука Н. Носорог. Є звук Н. Повторимо разом. Носорог. І остання картинка. Нитки. Є звук Н. Так, є. Молодці. Ви всі чудово впоралися. Зараз, малята, ми з вами трохи пограємо і потренуємо наші язички. Я говоритиму короткі веселі скоромовки, а ви повторюйте за мною чітко, повільно і виразно. Готові? Сідайте рівненько, усміхніться і слухайте уважно. На, на, на. Лампа біля вікна. А тепер повторіть за мною. На, на, на. Лампа біля вікна. Молодці. Ну, ну, ну. Санки я тяну. Он, он, он. Дзвонить телефон. Ан, ан, ан. У ванні барабан. Молодці, дітки, ви чудово вимовляли скоромовки. Наші язички гарно попрацювали, а вимова стала чіткою і красивою. Малята, щоб запам'ятати букву Н, викладіть її з камінців або з паличок.
Пригадайте, малята, який звук ми сьогодні вчили? Так, звук Н. Яка буква його позначає? Вірно, буква Н. Чудово! Ви були уважні і тепер добре знаєте звук Н. До нової зустрічі, малята!